Привіт, футболмани! Все ближче ми до закінчення відкритого чемпіонату міста з футзалу і все менше питань щодо призових місць виникає на фоні завершальних матчів у всіх шести лігах. Про це сьогодні поговоримо і, само собою, оглянемо крайній тур благодійної футбольної акції для зе ес у серед юнаків різних вікових категорій. Тому, незважаючи на зимову погоду, продовжуємо очікувати весняних змагань, заварюємо чашечку м'ятного чаю, донатимо на дрони для наших воїнів і починаємо. А почнемо ми з вищої футзальної ліги. Чемпіонство тут ще кілька турів тому було оформлено Сапфіром. Срібло вже також було зрозуміло, що відійде орлівці, але саме їх очне протистояння так очікувалося вболівальниками. Адже, незважаючи на свій статус матчу, який ні на що не впливає, він також розв'язував руки командам пограти в своє повне задоволення та по максимуму попіжонитися в хорошому сенсі цього слова. І саме такою насиченою голами, комбінаціями, ударами через себе і курйозними моментами запам'ятається ця гра. В першому таймі орлівчани виглядали чудово, зайняли правильну тактичну позицію та забили три голи ногами Міранди Фелікса та Максима Яськова. На противіз коштовний камінь відквитав дві реалізації силами Попенка та Батиршина, пішовши на перерву з інтригою. Опісля неї Сапфір з перших же хвилин набивав темп та пішов у масовану атаку. Десь на цьому етапі захист Орлівки провалився і почалася облога їхніх воріт. Протягом часу, що залишився, чорно-сині увігнали неймовірних сім голів та зберегли свою сітку недоторканою. Таким чином, Сапфір перемагає дев'ять три та ставить жирну крапку в чемпіонаті. І, по суті, у вищій лізі залишається не зіграною лише одна гра між Інтера та Кусто Агро. Та й вона вже й нічого не змінить у турнірній таблиці. Інтерівці вже й так забезпечили собі бронзову позицію, ставши другий рік підряд третіми у вищій лізі. Продовжуємо оповідь першою лігою. Тут Планета Права мінімально поступилася домашньому маркету два три, Спрут обіграв Аграріїв п'ять чотири, а Фортуна декласувала техніку ю ей десять один. Ще одним поєдинком, в якому було забито надзвичайно багато голів, стала зустріч між Планетою Права та Феніксом. Звичайно ж, фаворитом не тільки гри, а й турнірної таблиці в цілому виступала Вогняна пташка, і ганопільці підтвердили свій статус ще у першому таймі. Так Дмитро Соломон зумів за двадцять хвилин набити покер та ще по м'ячу встрелили Зеленюк, Турчинський та Габрись. В другому таймі юристи підсилили захист, а Фенікс почав грати по рахунку на утримання, вистрілюючи у потрібний момент у ворота. Такі постріли принесли ще два голи від Лебедєва та Зеленюка, що призвело до підсумкового рахунку матчу дев'ять нуль.
Скажіть, будь ласка, сьогодні от е, такий великий виграш у команди «Планети Права», е, чудово зіграли. Е, як вдалося отримати такий результат та як вдалося е, е, утримати свої ворота сухими?
Та якось пішла ігра, бачите, залітає все у ворота. Скільки ударів, стільки полетіло, голів, не знаю. Може, самовіддача на полі щось допомагає трохи, не знаю. Везіння чуть-чуть.
Тут ви, по всій видимості, станете чемпіонами першої ліги, тобто вже велика ймовірність цього є, йдете без втрати очок практично. А чи плануєте на наступний сезон заявлятися у вищу лігу?
Ну, це питання не до мене, це питання до керівництва. Я не знаю. Задачі завжди стоять якісь виграти. Ми починали з третьої ліги, виграли третю лігу, в другій щось хотіли пробувати. Але не повезло, що щось закінчилось вона в першій. Команди рівень високий, що в нас, що в суперників. Якось так виходить.
Набагато більш цікавим та значущим в турнірному плані був бій між Спрутом та Оріоном. Обидві команди мітять на бронзову позицію, мають неабиякі шанси до неї дотягнутися, тому матч був надвідповідальним та надважливим. Розпочався він швидким голом від гравця таксистів Михайла Швеця, і мінімальна перевага його команди протрималася досить таки довго, аж допоки Павло Зель не зрівняв рахунок на двадцятій хвилині. За одиниці на табло команди пішли на перерву, залишаючи інтригу на другу половину. На її початку під час карколомної атаки Оріону один з польових гравців Спруту відбиває рукою м'яч, який летить у їх ворота, і таким чином заробляє червону та пенальті, що вдало реалізовує Володимир Карговецький. Ще через кілька хвилин феноменальним ударом здаля голкіпер крушлинчан Володимир Паламарчук робить рахунок впевненим три один, і команда утримує його до фінального свистка. Під час свого післяматчевого інтерв'ю, яке, на жаль, з технічних причин було записано без звуку, гравець оріонівців Павло Зель присвятив цю перемогу усім учасникам їх колективу, які зараз служать в рядах З С У, та побажав повертатися живими та неушкодженими з перемогою та славою. І ми також приєднуємося до його слів.
Shutterstock Music.
У п'ятій лізі відбулося два матчі. В першому Арпал віддав борг Кіпішу, обігравши їх два нуль, але поступився лідеру Спарті п'ять два. Відповідно, ці результати не сильно впливають на турнірну таблицю. Спарта, Барбари та Куба залишаються на лідерських позиціях, але Атлетик, який має ще дві гри в запасі зі Спартою та Меркурієм, ще має всі шанси увірватися у боротьбу за бронзу.
Shutterstock.
Про футзал все. Поспілкуємося ще коротко про юнацький футбол. Цих вихідних відбулися чергові матчі в рамках благодійної футбольної акції серед юнаків у двох вікових категоріях. У віковій категорії Ю дванадцять Балкани двадцять дванадцять поступилися прем'єр Ниві двадцять дванадцять два з рахунком нуль два та Гніваню двадцять одинадцять з рахунком один п'ять. Прем'єр Нива дві тисячі одинадцятого року обіграла Балкани дві тисячі одинадцятого року два нуль та Гнівань дві тисячі одинадцятого року чотири нуль. Бар розійшовся мировою один один з Балканами та Поступився Вінсмарту один чотири. В свою чергу Вінсмарт взяв залікові очки у матчі з дублем Прем'єр Ниви двадцять одинадцять три нуль. Таким чином, у турнірній таблиці цієї вікової, вікової категорії наразі одразу два лідери – це Вінсмарт та Прем'єр Нива дві тисячі одинадцятого року. Нива ж дві тисячі дванадцятого з трьома матчами в запасі на третій позиції. Також зіграла вікова категорія Ю десять, і у них Прем'єр Нива двадцять тринадцять декласувала дубль Балкан одинадцять нуль та основний склад Балкан чотири один. Нива двадцять тринадцять виграла поєдинок проти ЗШ двадцятої два нуль, Балкани двадцять чотирнадцять три нуль та Гнівані дві тисячі тринадцятого року чотири два. Також в цей день Гнівань з мінімальним рахунком три два поступився Прем'єр Ниві дві тисячі чотирнадцятого року народження, і у цій віковій категорії вимальовується трійка лідерів, що буде між собою змагатися за медалі та їх гатунок. Це Прем'єр Нива дві тисячі тринадцять, Нива дві тисячі тринадцять та Леви з Козятина.